Ох, господі, похмурий і паршивий день, і щось і моросило, і дід все одно товчеться і товчеться.
То хоч покопав трохи.
Що вони там крякають ото? Що їм ще надо?
Почув, що почули, що трулося та й крякає.
Ото ч- почули, що ти гарбуза, та в них же є там кукуруза, їжте.
Ну є там.
Що вони хочуть ще?
То ж привичка така.
Ох, і привичка. Надо, не надо, надо виходить і товктися. І Хрюша десь бігає тут. Хрюша, а ну йди сюди. А ну йди сюди. Де я тебе зніму? Іди, суперзвізда.
Кинь їй щось.
Іди сюди. Вилазь з домика. Ще в дверки входиш, значить, ще будеш там жити, поки, поки входиш у дверки. Іди сюди, на. Ох, і противна. Отак. О. Поросятина погана. Будемо тебе мить сьогодні, дід баню топить. Будемо тебе відмивати, бо ти така вже аж чорна стала. Свині такі не бувають. Согласна чи ні? Щось вона теж вередує.
А?
Мабуть, теж нема нічого, бо вередує ходить. Ох, а морда яка воно. Ох, і кругла робиться. Щас подивлюся, чи в неї є щось їсти. Де ти там, поросятина? На, йди. Іди, не стісняйся. Ти ж у нас свиняча зірка будеш. Ну, таке. Ага, воно ж рило своє крутить, поросяче. О, та ну її.
Е.
Не таке. Не хоче вона бурячка.
Їсть.
Вона хлібчика хоче. Да?
Вона траву їла, а хлібчика дай.
Да? Травоядна ти чи ні? А хлібчика дай, кажи. Ох, і хочу хлібчика. Ох, і свинючка. Ох, ще й ця командує тут. Щас принесу. Ох, усі кричать, усім щось надо. Так. О, оце видно. Дід баню топить. Казала йому, нащо тобі та баня, чи нема де помитися, чи що? Нє, нє, надо баню тільки топить. Отак. Оце видно, що <laughs> дід розтопив баню. О, буде тепло. О, хорошо як, яка красота. Та ти що, в таку погоду піти погрітися. Ось дід любить гріть, ох і любить. Уже як гріє, то прямо вигріває їх. Ти такий довольний, ох, розслабляється. І ох, і баню свою любить же ж.
Отак ось його. Приготував тачку дров і діло движеться. О, молодець, дід. А тут ще й кури по дворі ворушаться. Та так життя і триває, і продовжується. Хоча дні, що ранок, що вечір, уже однакові. Уже не розвидняється, та ще й моросить щось. Отак то. От тобі й хазяйство. М? Півень хазяйнує в себе у своїм гаремі.
Бабо, я що? Ось ой. Де каву пий?
<laughs> Дід так і лізе в екран. Якби тільки в екран. Скоро вечеря вже буде, діду. Після бані та й вечеря буде. Головне, щоб світло було. Ото.
Цвіточка подарить тобі?
Не треба мені нічого дарити. У мене тут такий красивий цвіток, що я на нього не можу не дивитися. Надивитися не можу на нього. Такий красивенний він у мене. Оце цвіток. О, тут де чорнобривці самі насіялися, вже й пуп'янки воно. Воно, воно вже до Нового году й цвісти будуть. Сама б так і не посіяла, як самі насіялися. Уже й будь. А це ще кущик селери десь відріс. То кріп, то селера, а це ще й розочка тут. А там ще воно й помідори є. Боже, красота, яка в мене тут. Красота. Красота, красота. Зелень і все росте. Так. Ох, головне, вечеря в нас то. Ну, будемо готуватися. Так, добрались ми трохи до вечері. Включили нам світла дали, щоб ми побачили, що там у тарілці хоч лежить, да, дід?
Та да, тільки я не знаю, як його їсти може.
Бо щось. Дід щось стісняється їсти. Каже, що в нього зуб, а я йому ж така при...
Ага.
да, при... така, що для хитрого зуба воно крабовий салат зробила і дала даже дідові.
Ну.
Думаю, може ж не буде од нього боліть зуб.
Тож таке смачне ж воно. Робила як для себе, по-чесному.
А дай мені.
Не віддала, а поділилася. Ну, це не знаю, як ти будеш гризти, ну теж хороше. А це ж прянички до чаю. Ну, ну що ще надо?
Овсяники.
Ну, ну да, вівсяники, медяники.
Не було тих.
Зато живчик був. Щось він мені сподобався так, і дід мені ще таки купив його. От дякую дідові.
Ага, ти ж мертво говориш.
Да, як мені надо, то надо.
Угу.
Так. Що ж ми з тим зубом будемо рішати, га, дід?
Я не знаю.
Найди мені такі обценьки, я тобі його порішаю. Ти мені не довіряєш? Я раніше хотіла стоматологом бути.
Угу.
Ох, і хотіла. <laughs> Чогось мені хотілося, думаю, <laughs> я вас полічкую.
Падло, прийдеться цілим ковтати, не можна.
Та на другу сторону жуй якось.
То жую на другу, а тут богань.
Так, та забудься за нього.
Воно ж торкається. Як це забудься, ге?
Ну, я ж тобі казала, давай я поможу тобі. Я б тобі його витягла б, щоб учепилася б руками й ногами <laughs> і не випустила б. Тільки нема такого інструменту. Це ж треба чомусь ухватити, крючечком піддать і тягнуть.
М.
А він там, якщо він е, самий останній, то він е, такий він, зуб мудрості, він не обов'язковий там. Він зайвий, коротше.
Да.
Да, його можна <laughs> удалити.
То він ось на подивися.
Отож, подивися, подивися, та й підеш. Ти знаєш, куди йти. Там спасають. І очереді немає, да, і...
Врачам,
А може, вони ще його й полічать, подивляться, мало лі що. Вони ж на нього ще ж дивляться, та.
а як я його лічать? Уколами?
А, та, а так, щоб е, більше заробити.
Уколами чи що?
Уколами про свердловину зроблять.
Нафіга?
Запхають лікарство туди, щоб воно там е, заніміло.
А то то він і крякне.
Ні, мене тут є лічені, то по десять год уже.
Да?
Да, і не болять уже, да.
Із, із сверловинами.
Да. Один такий в мене древній, він там запаяний, ото я його запаяла. І він собі там ще буде стоять і стоять, бо він самий крайній, він там головної ролі не грає.
А ці головні то з'їдаються. Вони не, не болять, а прямо беруть, з'їдаються.
Ага.
Треба їх якось желізним накрити, да.
Нарости.
Бо ось коли з'їдяться геть. Останусь без... Головне нижня челюсть, верхня то якась, наче, ну така, що не з'їдається, а нижня з'їдається.
Ну теж. І в мене нижня.
Ну нічого, трохи підлатаємось та й будемо далі гризти. Так, минув ще один день блекаутний. Тепер буде ще ніч наступає. Нам сказали, що усі до єдиної ТЕЦ в Україні розбиті. Так що не знаємо, як ми будемо. Наче їх ми тепер будемо, як наші всі розбиті. А сьогодні були сирени, були якісь чи ні?
Та трошки щось було.
Бо, бо од нас вони далеко, то ми його не сильно й чуємо, а як в хаті, то й не чуть його. Ні вночі, ні. А в нас більшість літом тут розвідчики, розвідники оці літали. То вони подивилися, що тут нема нічого у нас. Ні ТЕЦ, ні коло ТЕЦ, ніде нема нічого такого. То ну, якось нас і минає. Ото на обласний центр бувають нальоти, там не знаю, куди вони теж ж по ТЕЦ шукають же ж. А в нас тут, ото якби не ті новини скажені, що то показують, то ми б нічого б і не знали, щоб так от включили нам геть з інтернет, то ми б нічого не знали, що де в світі робиться. А так бачимо, як землю зметають города й села з землі.
Угу. І хлопців привозять.
Да, це ми бачимо. Да, і привозять аж наших теж ж ось. О, це ми бачимо по цьому. А так то нам, ми їм не інтересні нічим тут. У нас такий якийсь уголок, що він нічим не інтересний для бомбар- бомбардирування чи чогось, то нема ніякої цікавості, коротше, що розбивати тут нема. Ну, а містечко невеличке є, звісно, багато супермаркетів, <laughs> люди живуть, е, приїжджих багато цих, ну, переселенців. М, є.
Два базара.
Да.
М.
І таке в нас тихе, спокійне, поки місь місце. Тьфу-тьфу, звісно. Дай Боже, щоб хоч десь було щось тихіше трохи. М. А так, там, де люди страдають, то це якби ж воно вже швидше закінчилося.
Ой. Ще ж побритися треба, бабу.
Ти ще й побритися хочеш, то?
А я мать не вспію вже.
Да, світ відключать.
Ну, може і це бути.
Ну нічого, другий раз включать.
У десять чи в вісім.
Не знаю, скільки вони будуть включати, ну вчора вже надоїло нам. То включать, то виключать, то включать, то виключать, а потім півдесятої дід каже, та ну їх уже я буду спати, я нічого ждати не буду вже. То цілу ніч бликало, блекаут був цілу ніч. Аж у вісім часов ранку включили і потім уже в обід десь чи після обіду виключили.
Хіба його що його бликаться? Виключить на півдня, допустим, клацайте днем.
Да.
О. І на ніч виключайте аж, аж до утра, да.
Як люди сплять, та то ж не інтересно.
А, то не йти.
Ні, то ж не інтересно, щоб ти ложки не знайшов, тарілки. Ото інтересно.
З дванадцяти виключай до утра і економ, хоч усю страну виключай.
Та нельзя так. Надо, щоб же ж работала в людей і вода, і ліфти, і... Ти що? Це ми тут можемо баню натопили сьогодні, та й усе.
А після дванадцяти
Бо а як же ж люди там у, на п'ят... не, п'ятнадцяти етажках, двадцяти етажках, сорока.
пішки на ліфт.
Та куди ж ти вилізеш там, то лучше й не лізти вже. Ти що?
Ну, то правильно, з дванадцяти комендантська година. Все, виключай і не бачу шататися там.
А сидіть вдома. О, Господі, та нащо все таке життя, доки ж воно таке буде продовжуватися. Скільки ж можна з нас іздіватися. Я, дід, то я тобі з хлібом, щоб ти їв, а ти без хліба все ковтаєш.
Бабо, не можу, я хліб жувати.
Нічого, жуй, жуй потрошку. Ти так не подолягай на те, що ковтать усе. Переїж з хлібом, як полагається.
Не можу.
Ну, не можеш, то не надо.
Не буду. На.
Не, по, <laughs> не порть тоді продукти. Як ти не можеш уже, чаєм запивай, щоб м'якіше було.
М. От ти йо-моє.
От мені гора, як у, у діда щось заболить, то це катастрофа вже прямо. У мене то наче так і надо, дід, як розкаже, як лічиться, а як сам заболіє, то такий нещасний стає.
Чого це я піду вирву нафіг.
М. Піди вирви його.
Вставні поставлю буду на корегу ту і все.
Та хоч би ж ти такі поставив, то вже проблем би не було б ніяких.
То це ж на всі повиривати, вони ж там є.
Знімав би на ніч та й <laughs> собі.
Тоже проблема.
Чого це проблема?
Бо ж багато зубів, а
Не спіши.
не виривати же ж їх.
Хватить там до те, до, доточить, яких немає, та й нормально буде, то ти просто ними не займаєшся.
О, і не хочу.
Бери і запивай, воно буде лучше йти тобі.
Я ж тобі таблетку щас хорошу дала. Воно щас ось перестане боліть, до ранку не буде боліть.
Та мені треба, щоб не боліло, поки я їм, а не наїмся, а тоді.
Та то, то не інтересно, хай болить.
Ага.
А то ти геть хочеш райського життя. Так, діти. Що ж у нас тут по минутах уже? Ого, дід. Я тебе трошки вимкну вже.
Кого?
Вимкну тебе, бо ти вже.
А мені почулось вирубив.
<laughs> Да, ну то можу й вирубити, не тільки вимкну.
Ну, попробуй.
Так, дід.
О.
Трошки я відключу тебе.
Угу.
Давай за моє здоров'я.
Я й за своє можу випити.
Ні, за моє.
М.
А я що тобі так догоджаю, щоб за моє <coughs> у мене все кашель не проходить.
А, а ну. Я вже п'ю п'ю за твоє, та як.
Не вип'єш все.
Толку нема. Все равно ти болієш.
Так, ну давай. Сюр, сюрбни пару раз та будемо виключатися вже.
Що да я?
Воно ж не гаряче?
М-м.
Ну, ось яке хороше. Бери. Бачу, вони такі м'якенькі.
Да?
Ну, а ну, не пробувала, ну бачу тільки, а ну.
Ага.
О, це хорош, хороше пісочне печиво.
Свіжі.
Так, ну все, дід. Я тебе буду відключати. Смачного тобі. І всі, і всім твоїм, і всім твоїм підписникам смачного.
Це овсяники, щоб ти знала. Да, всім смачного, всім.
Овсяники тільки зроблені на пісочному такому тісті, да.
Ну да.
Дід, я все зрозуміла, ти мене не виправляй.
Ну я мовчу, пішла ти лісом.
Да.
Да.
Давай, їдь, їж і не обляпуйся.
Їді.
Всім доброго вечора.
До побачення.
Все буде добре.